Розпочався чи не розпочався? Провідні західні ЗМІ оголосили, що Україна розпочала контрнаступ. Знову зайдуть чи не зайдуть? Країни НАТО оголосили про готовність допомогти Україні в звільненні території. Купатись чи не купатись? Росіяни більше не бронюють відпочинок в окупованому Криму, але в Єгипті їх також чекає сюрприз. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap про, і ми починаємо. Триває ліквідація наслідків російського теракту на Каховській ГЕС. Рівень води в містах продовжує зростати. Проте темпи підтоплення дещо уповільнилися. Президент Володимир Зеленський відвідав Херсон, де поспілкувався з громадянами, яких вдалося евакуювати із місць найбільшого підтоплення. Росіяни в цей час знову показали свою терористичну сутність. Як тільки побачили кадри з Володимиром Зеленським на пунктах евакуації, обстріляли їх із артилерії. Тим часом сталося те, на що ми вже і не розраховували. Організація Об'єднаних Націй згадала, для чого вона була створена, і на третій день після російського теракту перейшла до, від занепокоєнь до дій. Було вирішено сформувати групи, які будуть направлені на постраждалі окуповані території лівобережжя для надання гуманітарної допомоги та евакуації людей. Також ООН пообіцяла збільшити обсяги допомоги постраждалим регіонам. Тож викреслюємо організацію зі списку нікчем поки що. Помститися росіянам сьогодні вирішила і погода. Щоб жителі Владивостока хоча б на мить припинили радіти вчиненим в Україні терактам, їх залило дощем. За прогнозами синоптиків, негода триватиме ще декілька днів. Лише за півдоби в Владивостоці випала половина місячної норми опадів. Автівки пішли під воду, а шквальний вітер валить дерева. Так природа вкотре нагадала росіянам про те, що карма існує. І сьогодні провідні західні медіа повідомили, що Україна таки розпочала довгоочікуваний контрнаступ. Про це написали в ей бі сі News, Washington Post і Політико. А от сі ен ен, який повідомляв про початок українського контрнаступу двічі, тільки за минулий травень, передбачливо мовчить. Але не мовчать наші союзники. Група республіканців з Конгресу США заявили, що посилять тиск на президента Байдена з вимогою якнайшвидше передати Україні далекобійні боєприпаси «Атакмс». За словами конгресменів, український контрнаступ вже розпочався, тож Америка має посилити підтримку, зокрема швидше передати не тільки далекобійні ракети, а й винищувачі еф шістнадцять, додаткову систему «Петріот» та танки «Абрамс».
Мабуть, американці просто заздрять, що про ракети «Атомкс» ніхто не говорить, і вся слава дістається британським «Шторм Шедоу». Декілька таких сьогодні приземлилися в тимчасово окупованому Луганську, прямо на територію заводу, де окупанти ремонтували свою техніку. Здається, Москва стала забувати, як виглядає справжня пожежа. З невідомих причин на півночі столиці держави-терористки палав вогняний стовп. Аварія сталася під час ремонтних робіт на газопроводі. Висота вогню сягала двох метрів. Рятувальники відзвітували, що є загиблі. Майже так само палало і в одного маленького диктатора у бункері під Москвою. Причина – заява колишнього генсека НАТО про те, що існує група країн, яка висловила бажання ввести до України військовий контингент для захисту від росіян. За повідомленням The Guardian, на такий крок готові піти Польща та країни Балтії. Щоправда, в українському ем зе ес ідею відкинули. Дмитро Кулеба заявив, що країни НАТО не вводитимуть війська в Україну до завершення війни. А от про те, що натівський контингент не буде заходити на територію звільненої від путінської влади Білгородської області, Кулеба нічого не говорив. Тим часом в силах оборони Таврійського напрямку відзвітували про локальні успіхи зе ес у на Запоріжчині. Речник зазначив, що в області тривають бої, а на окремих ділянках фронту є просування вглиб окупованих територій. Першим, хто злякався локальних успіхів української армії на півдні, як не дивно, виявився прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Від ранку путінський друг зібрав засідання Ради оборони через начебто ескалацію боїв в Україні. На засіданні Орбан пожалівся військовому керівництву держави, що ніхто не дотримується мирного плану, який той пропонував напередодні. А от інший путінський підлабузник Лукашенко знову летить до Москви. Останній раз білоруський диктатор зустрічався зі своїм господарем лише два тижні тому. Минулого разу Лукашенко отримав від Путіна ядерну зброю. Цікаво, про що зараз проситиме самопроголошений президент у військового злочинця. Можливо, Калінінград? Хоча Лукашенку слід було б попросити трішечки мозку. Вусатий додумався б звинуватити Україну у підриві Каховської ГЕС. На його думку, це було потрібно для того, щоб приховати контрнаступ. Головний аргумент Лукашенки – Україна перша заговорила про підрив дамби, а отже, цитую, на злодія і шапка горить. Кінець цитати. Шедеври логіки і в росіян. Спочатку Міжнародний суд видає ордер на арешт військового злочинця Путіна. Далі вже бункерний порушує кримінальну справу проти суддів Міжнародного суду і створює статтю, згідно з якою заклики до виконання рішень Міжнародного суду в Росії є злочин. І от сьогодні росіяни звертаються до Міжнародного суду, звинувативши Україну у підриві Каховської ГЕС.
До речі, офіційно Росія не є підписантом угоди про міжнародний суд і на законодавчому рівні не визнає його рішень. Позитив з цієї ситуації може бути тільки єдиний. У випадку, якщо б заяву до суду подавав особисто Путін, його б в Гаазі вже б чекали. Водночас Путін відмовився від традиційної прямої лінії у зв'язку із українським контрнаступом. Прес-конференцію військового злочинця збиралися провести влітку, проте через ситуацію на фронті її перенесли аж на грудень. Якщо чесно, ми також чекаємо на пряму лінію Володимира Путіна, точніше, коли пряма лінія буде в нього на кардіограмі. Ну і, до речі, після того, як росіяни побачили, що Володимир Зеленський відвідав Херсон, у прес-секретаря Путіна Пєскова запитали, чи не збирається відвідати зону лиха російський президент. Той, звісно, відповів, що ні. Ми розуміємо, що Путін боїться, проте нагадаємо, що такі, як він, не тонуть. Ну і трохи статистики. У дві тисячі двадцять першому році на відпочинок до окупованого Криму їздило дев'ятнадцять відсотків росіян. Станом на літо двадцять третього року ця частка упала до одного відсотка. Залишилося тільки зрозуміти, чому цифра так зменшилася, чи то через постійну бавовну, чи то через відсутність водопостачання, чи то росіяни відчувають, що вже цього літа над пляжами Криму майорітиме жовто-блакитний прапор. Порадив би росіянам їхати на відпочинок до Єгипту. Їх там з відкритими обіймами готово зустріти Т Р О Хургади. На одному із пляжів міста акула загризла росіянина. По-перше, побажаємо їй смачного, а по-друге, ця риба заслуговує нагороди від Генштабу, тому що вона допомогла Україні у боротьбі із окупантами більше, ніж деякі міжнародні організації. Єдине, сподіваємося, що той росіянин не зловживав алкоголем на єгипетському ол-інклюзиві, бо це може негативно вплинути на травлення риби. А у випадку, якщо акулу спіймають, Кирило Буданов вже підготував для неї акваріум у власному кабінеті. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap про. Побачимось!